Добрий день! Сьогодні до нас на заняття завітає гість. Але щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Довгошиїй, довгоногий, мчить, як вітер край дороги, тільки куряву здіймає. Птах, однак, цей не літає, має голову маленьку, вкриту пухом, всю чорненьку, схожий пух на діадему. Познайомтесь, це птах Ему. Вірно. Який перший звук у слові ему? Звук Е. А звук Е, він який? Голосний чи приголосний? Це голосний звук. Нагадаю, що звуки ми можемо тільки слухати або вимовляти. Пропоную разом вимовити слова, які з'являються на екрані, та визначити спільний звук. Ескімос, ельф, енергія, ескімо, ескалатор, екскаватор. Тож який спільний звук? Вірно, звук Е. Коли вимовляємо звук Е, губи розтягнуті в сторони і прилягають до зубів. Зуби розімкнуті. Кінчик язика опущений і не прилягає до нижніх зубів. Давай разом вимовимо цей звук. Е. Чи заважає нам щось його вимовляти? Ні, тому ми можемо сказати, що це голосний звук. Голосний звук позначаємо кружечком. А зараз пограємо у гру «Знайди місце звука Е у слові». Перше слово ельф. Де стоїть звук Е? На початку слова. Наступне сонце. В кінці слова. Наступне газета. Всередині слова. Наступне електрик. Вірно, в цьому слові два звука Е на початку та всередині слова. Пензлик. Всередині слова. Яйце.
В кінці слова. Тунель. Всередині слова. А тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова ему. Перший звук у слові ему – звук Е. Він голосний, позначається кружечком. Наступний звук ему. Звук М. Він приголосний твердий, позначається однією рискою. Ему. Наступний звук У. Це голосний звук, позначається кружечком. Скільки складів у слові ему? Два склади. А скільки голосних звуків у слові ему? Два голосних звуків. Тобто кількість голосних звуків та складів однакова. На минулих заняттях ми вивчали ці звуки та букви, тому можемо і написати це слово Е-му. Під час виконання наступного завдання нам треба підібрати до малюнка відповідну схему звукового аналізу. І перший малюнок – ельф. Як ти гадаєш, яка схема підійде? Так, це звуковий аналіз під цифрою 2. Наступне слово лев. Який звуковий аналіз підходить? Вірно, звуковий аналіз під цифрою 3. А який звуковий аналіз підходить до слова метелик? Вірно, це звуковий аналіз під цифрою 4. І який звуковий аналіз підходить до слова сонце? Правильно, під цифрою 1. Звук Е можна позначити ось такими друкованими літерами, великою та маленькою, та прописними, великою та маленькою. Букви ми можемо побачити та написати. Розкажи, на що схожі ці літери Е. А іще цю літеру можна викласти із різних предметів. І наостанок трошки почитаємо із нашим страусом Ему.
Молодець! На цьому наше заняття завершено. Скажи, з яким звуком сьогодні познайомились? А з якою буквою познайомились? А яке завдання тобі сподобалось найбільше? Ну що ж, пора прощатися. До побачення!